Вітаю! Сьогодні 16 липня, 12:30. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про 7 дій, які розхитують самооцінку, які руйнують, можна сказати, які є такими антисамооцінки. Тому я хочу розповісти, що для нас покоління X самооцінка взагалі поняття було незрозуміле до, напевно, ще до 5, можливо, 10 років тому, коли от дійсно почало дуже багато уваги приділяти саморозвитку, коли почали говорити про самооцінку і почали говорити про ставлення до себе. І, звичайно, коли ми були маленькими, ніхто з батьків нам цю самооцінку не піднімав, не зміцнював. І коли ми стали вже дорослими, то практично ми формували думку про себе, опираючись на думку інших. Як до нас ставилися, наприклад, наші батьки, чи як у нас ставляться на роботі. Якщо є певні досягнення, то, звичайно, ця самооцінка залежала від того, на якому рахунку ми, наприклад, у родини, як сусіди нас характеризують, як родичі до нас ставляться, що вони про нас думають. І зараз, коли я все більше і більше займаюся саморозвитком, займаюся вивченням себе, я розумію, що нам не потрібно себе вдосконалювати, нам потрібно себе пізнавати. І у нас дуже багато є невідомого для нас. І коли ми розкриваємо оці перлини нашої душі, будемо казати, ця самооцінка, вона не залежить від того, що думають про нас інші, або як до нас ставляться інші. І оскільки я консультую жінок, які, наприклад, розчаровані у сімейних стосунках, чоловік ставиться неналежним чином. І жінка приходить і каже, що чоловік якби впливає на її самооцінку, її самооцінка нижче плінтуса. І я хочу сказати, що зараз діє акційна ціна на курс ролі жінки і дружини. Чому цей курс легендарний, він базовий, він фундаментальний? Тому що ми не вміємо розрізняти свої ролі. Ми не вміємо розрізняти роль жінки, ми не вміємо розрізняти роль дружини, ми не вміємо розділяти роль мами, роль доньки. Ми йдемо в таких дитячих позиціях в усі ролі. І от на курсі саме і буде Урок, який і допоможе подивитися на свою поведінку. Тому що нам здається, що інші люди до нас погано ставляться. Ні, насправді це не так. Насправді всі ми, переважно у 99% ми всі перебуваємо у дитячих позиціях. Це такі патерни поведінки. Дитяча позиція – це такі патерни поведінки, як ми звикли реагувати в дитинстві. І зараз, коли ми стали дорослими, то ми і з чоловіком так реагуємо, і з дітьми так реагуємо, і з друзями так реагуємо. І от коли ми розберемось в собі краще, оце самопізнання, це не самовдосконалення, це самопізнання, тому що наша душа знає усе, наша душа досконала, ми створені ідеальні, але просто ми себе не знаємо. Верніше, не то, що ми себе не знаємо, на наше уявлення про себе накладено дуже багато різних відбитків. І от перша дія, яка руйнує самооцінку, це порівнювати себе з іншими. Я хочу сказати, що це дуже поширено, тому що навколо зараз дуже багато інформації, хто де відпочиває, хто що купив, хто куди поїхав, хто з ким одружився, хто день народження де святкує. І кожен раз, коли ми дивимося, як живуть інші, ми порівнюємо себе з ними і відчуваємо дискомфорт, ми відчуваємо, що ми гірші. І хочу сказати, що коли ми порівнюємо себе з іншими, ми окей, коли у нас щось краще, ніж в інших. А оскільки світ так побудований, що завжди є люди, яких краще, які розумніші, які гарніші, які багатші, ми ніколи не наздоженемо це, як кіт ганяється за своїм хвостом. Так? Ми ніколи не зможемо перевершити усіх, але ми можемо змінюватись самі. І я от кажу, коли ми пізнаємо себе, коли ми дістаємо з себе оті перли, оті наші цінності, ми розуміємо себе, нам не треба себе ні з ким порівнювати. От я зараз розбираю, десь у мене є список, я зараз розбираю свої, це от тільки один листок, я розбираю свої цінності. Це от мої головні цінності. Розумієте, це взагалі, коли я це розглядаю, то я дивлюся на себе зовсім по-іншому. І коли я це усвідомлюю, а ми живемо, і наша проблема у тому, що ми живемо на автоматі. Якщо на автоматі ми можемо страждати, то і на автоматі ми можемо жити щасливо. І нам просто потрібно взяти іншу звичку, сформувати у собі. І я хочу сказати, що з дитинства я себе порівнювала з дворідними сестрами. Вони жили у місті, вони були брюнетки, у них було густе волосся.
А я селючка і негарна я себе вважала. І тому, звичайно, я для себе поставила ціль бути розумною. І з такою думкою, що я не гарна, але розумна, я виросла. І це, напевно, мене і врятувало, що моя самооцінка не була нижче плінтуса. Все ж таки, моя самооцінка трималася на тому, що цінно мені. І чому дуже важливо розуміти свої цінності? Тому що коли ми розуміємо свої цінності, нам не потрібно чужого. Ми знаємо, що нам потрібно, і у нас є ресурси цього досягнути. Тому, коли ми порівнюємо себе з іншими, звичайно, ми завжди будемо від цього програвати. Або коли ми будемо, знову ж таки, ще одна дія, коли ми будемо себе порівнювати з іншими і інші будуть кращі, то ми будемо інших знецінювати. І це теж руйнує самооцінку, тому що здорова самооцінка – це я ок і інші ок. Я знаю свої цінності, я знаю, маю свої цілі, я маю свої мрії, і я за ними йду. У мене є ресурси. І я хочу сказати, що от завдяки курсу «Ролі жінки і дружини», а зараз він діє за акційною ціною 990 гривень, 9 гривень – це взагалі ціна, яка допоможе вам змінити ставлення і уяву про себе. Тому що самооцінка не може залежати від зовнішніх чинників. Самооцінка – це моє внутрішнє відчуття життя. Я справлюсь з будь-якою ситуацією. Я вперше почула це, напевно, років 7 тому. І якраз в мене був дуже складний період, коли я доглядала за мамою, і що я справлюсь сама, мені це допомагало вистояти у той період. Тому, коли ми порівнюємо себе з іншими, або ми, друге, ми знецінюємо інших, ми по великому рахунку знецінюємо і себе. Тому і в курсі є закон ангелів, ми взаємопов'язані. Коли мене хтось дратує, коли мене хтось злить, коли я іншого знецінюю, я маю подивитися, а що це для мене, де я так себе веду. І тоді стосунки з людьми, які зараз умовно називають токсичні, зовсім змінюються, тому що завдяки цим людям ми можемо покращувати себе. Тобто ми розглянули дві дії. Перша дія – це коли ми порівнюємо себе, а друга дія – коли ми знецінюємо. Знецінюємо інших і знецінюємо автоматично себе. Тобто, якщо є знецінення, запам'ятайте, будь ласка, якщо є знецінення іншої, це точно десь ви знецінюєте себе. Це просто допомагає краще зрозуміти себе. Друге – це змагатися. Ви знаєте, можливо, на якомусь етапі така поведінка, коли ми змагаємось, можливо, вона і приносить нам задоволення. От як діти граються, да? Всі хочуть бути перші, ніхто не хоче бути аутсайдером, всі хочуть бути першими. І коли ми теж якби Дивимося, наприклад, що, от я за себе хочу сказати, ми дивимося, що інша людина, інша подруга чи однокласниця вийшла заміж. От 18 років наша перша однокласниця вийшла заміж. Ого! А тобі вже 20 років скоро буде, а ти ще не замужем. Де ти? Хто ти? Де твоя, якби зараз б сказала, де твоя самооцінка? І ти намагаєшся вийти заміж. І ще я хочу сказати, що такий тип дій, коли ми змагаємося, наприклад, з чоловіком, це ми стаємо з чоловіком якби рівні партнери. Тут немає тої рівності між партнерами, що я жінка на 100% виконую свої функції, а чоловік свої на 100% виконує функції. Ми змагаємося, хто ми кращі. Ну, переважно зараз жінки перемогли чоловіків в обов'язках, тому і ми змагаємося, хто краще виконує обов'язки. І жінкам, я хочу сказати, дуже вигідно, коли чоловік трошечки слабший за неї, тому що таким чином це їй допомагає підтримувати ту самооцінку. Тому якщо у вас є така звичка, да, такі дії ви робите, що ви, наприклад, зробили те, що чоловік робить гірше, і коментуєте це, тому що можна зробити його, якщо це у вас виходить, краще зробити і якби на цьому не будувати свою самооцінку. А знову ж таки, наша ж самооцінка – це те, що залежить від зовнішніх чинників в даному випадку. І коли ми вміємо відслідковувати, до речі, ще ви можете в мене в телеграм-каналі переглянути аудіоурок, який я записала для курсу ролі жінки і дружини, тому що там дуже багато буде про пізнання себе. Тому от таким чином, коли я бачу, що йде змагання, я себе запитую, а навіщо я це роблю? Щоб доказати чоловікові, що я крутіша, що я краще, що в мене більше ресурсів є. І, звичайно, це дає мені сімейне щастя, а ціль сімейних стосунків – це щастя, це гармонія в сім'ї, це насолода один одним, це зближує нас. Якщо це нас не зближує, то навіщо я це роблю? От до мене приходять жінки, хочуть, наприклад, гарних стосунків, але хочуть за рахунок того, щоб чоловік змінився. Як йому донести? Тому що він не хоче, наприклад, йти до сімейного психолога. І дівчата, які проходять курс ролі жінки і дружини, вони зауважують, що чоловік змінюється автоматично, тому що я по-іншому починаю звучати, я по-іншому налаштована. У мене вже йде принцип сімейних стосунків 1 + 1 дорівнює 11, а не змагання. Тому я дуже хочу сказати, що від нашої самооцінки залежить сімейне життя, від нашої самооцінки залежить ставлення до себе. Тому Кожна самооцінка – це низька самооцінка чи нестабільна самооцінка, це дитяча позиція в різних її проявах. Коли ми говоримо про самооцінку, ми маємо базуватися на думці про себе, а не те, що про нас думають чи говорять інші, чи скільки у нас є досягнень. Третє, що хочу сказати, це третя дія, це надіятися, що хтось інший допоможе, хтось інший врятує. Знаєте, це дитяча позиція, їх 5, йде така еволюція, це дитяча позиція 0,3, не знаю, не вмію. Оскільки я допомагаю жінкам у сімейних стосунках, то я хочу сказати, як такий тип самооцінки, да, така дитяча позиція, залежить від чоловіка. Тому що жінка у чоловікові шукає не партнера, жінка у чоловікові шукає батька. І, звичайно, коли жінка надіється, що чоловік їй допоможе, чоловік вирішить її питання, чоловік підтримає, чоловік, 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 на нього дуже багато покладено відповідальності, то, звичайно, яка може бути у жінки стабільна самооцінка? Звичайно, ні, тому що у дітей немає самооцінки. Самооцінки є у дорослих людей. І у курсі ролі жінки і дружини учасниці будуть виходити із дитячих позицій у ролі жінки, у сексі і у ролі дружини. Тому що куди ми не заходимо, де створюємо систему, якщо ми взагалі у дитячій позиції, то де б ми не зайшли, ми створимо дитячі позиції. Ми будемо або мама, ми будемо всіх повчати, або знову ж дитина. Ми будемо надіятись, що нам хтось допоможе. А оскільки ми говоримо про свідоме життя, про свідому реакцію, на автоматі жити щасливо, то, звичайно, нам потрібно вийти із цих дитячих позицій. Четверте, знову ж таки, дуже поширена дія, коли ми говоримо про вторинні вигоди, це хворіти. І коли до мене приходять на консультації, дуже у багатьох є хвороба, і шукаємо причину, чому вигідно хворіти. Тому що таким чином я уникаю відповідальності, таким чином я уникаю прийняття рішення, таким чином я отримую любов. І коли ми говоримо, що хвороба – це завжди вторинна вигода. І скільки не лікують хворобу, і немає результату, тому що вторинна вигода закладена глибше. А коли розуміють вторинну вигоду, то проходять деякі хвороби навіть після того, як жінки виходять з дитячих позицій, займають своє місце з батьками, займають своє місце у всіх системах. І, звичайно, деякі хвороби, я не кажу, що це йде лікування, але деякі хвороби минають. І у мене є урок, який називається «Симптоми голос тіла», де якраз дуже детально ми розглядаємо, які є хвороби, яка їх вторинна вигода. І от сьогодні, хто долучиться до курсу ролі жінки і дружини, я подарую, надішлю в особисті цей урок. Симптоми – це голос тіла.
Шоста в нас іде, це пошук схвалення. Це теж якби дитяча позиція «я хороша». Це дитяча позиція, ви знаєте, жінка нібито все для інших, вона робить для інших, вона не може сама почати, щоб не завдати нібито незручностям інших, вона зраджує себе. Але це дуже така небезпечна для жінки, будемо казати, небезпечна для стабільної самооцінки дитяча позиція, тому що я не можу прийняти рішення, поки мене не схвалять. І я думаю, ви помічаєте або за собою, або за іншими, коли є якась ідея, якась думка, але хтось її критикує. І ця думка зникає. І зараз не на часі, тому що не схвалить суспільство. От як зараз можна жити щасливо, як зараз можна радіти, якщо відбуваються такі події. Тому я хочу сказати, що оця самооцінка, коли ми чекаємо схвалення інших, нас похвалили, самооцінка піднялася. Нас покритикували, зробили зауваження, самооцінка впала. Тобто немає думки про себе. І от курс ролі жінки і дружини – це жінка стає зрілою особистістю. Вона знає, що вона любить, вона знає, що вона хоче, вона знає, як це досягнути, і в неї є на це внутрішня мотивація. Тому що внутрішня мотивація – це мої цілі. Чому не працює зовнішня мотивація, якщо немає підкріплення внутрішніми цінностями? Тому що мені не цінне, можливо, іншій людині це і цінне, можливо, партнеру це цінне. От я хочу розказати, наприклад, коли мама моя працювала завідуючою робітничої їдальні, тоді дуже багато було перевірок. Вона приходила з роботи і розказувала, скільки сьогодні в неї було перевірок. І по якості, і по цінам. І, звичайно, я їй казала: мам, що ти працюєш, звільнися. Але у неї була цінність, я ж не розуміла цінності. У неї була цінність турбота про дітей, турбота про майбутнє. А у мене у дитини такої цінності не було. І тому я не розуміла маму, чому вона так страждає на роботі, але при цьому не звільняється. І от я хочу сказати, і ми інших почнемо розуміти, коли ми будемо розуміти, що у них інші цілі, інші цінності, а у нас зовсім інші цінності. І коли ми чекаємо схвалення від людини, в якої немає наших цінностей, а ми не знаємо, які нею керують цінності, то, звичайно, ми нічого не отримаємо. Тому що, от, наприклад, у цієї цінності стосунки, а у жінки іншої можуть не бути стосунки. І одна іншої запитує, виходити заміж, а та каже, не виходь, краще будь сама.
Тому я от хочу сказати, що дуже важливо опиратися на себе. Дуже важливо зрозуміти себе. Знову ж таки, не самовдосконалення, а самопізнання. От зараз в мене змінився такий вектор, що все ж таки самопізнання – це найбільш ефективно, тому що у нас дуже багато всередині, знаєте, як у надрах землі дуже багато корисних копалин, так само у нас всередині дуже багато цінного, корисного, яке ми не використовуємо за призначенням. І сьома звичка – це ображатися. Це взагалі така дитяча позиція, коли ми ображаємося на дорослих, тому що коли ми були маленькі, звичайно, ми не могли по-іншому відреагувати на те, що нам не подобалось, крім того, як образитись. Але я сама дуже образлива була жінка, дуже образлива. І ви знаєте, наскільки я страждала всередині, наскільки мені було некомфортно всередині, ці думки так і роїлися, а що сказати, а що зробити, а щоб зробити, щоб він якби постраждав. А інша людина, на яку ти образилась, вона в цей момент щаслива. І тобі ще більш образливо, ти страждаєш, ти мучаєшся, в тебе ці думки киплять. А йому нічого не заважає, тому що в нього немає цього, що в тебе є. І от коли я позбулася цієї образливості, то моє життя зовсім змінилося, мій внутрішній стан змінився. Навіщо мені ображатися на інших людей, витрачати на них своє здоров'я, свій час, своє здоров'я? Я зараз дуже ціню своє життя, дуже ціню. А оцих два роки, то, напевно, ще більше ціню. І, звичайно, коли ми у дорослій позиції, то образи проходять самі з собою. Тому сьогодні ми говорили про 7 дій, які псують. Можливо, хтось з вас зараз напише, скільки у собі. Давайте пройдемось по списку, можливо, напишете, скільки у собі ви знайшли. Перше – це порівнювати себе з іншими. Друге – це знецінювати. Третє – це змагатися з іншими. Четверте – надіятися, що хтось врятує. П'яте – хворіти, щоб уникнути відповідальності. Шосте – пошук схвалення. І сьоме – ображатися. От напишіть, будь ласка, є у вас такі дії, такі звички у вас є? Можливо, одна, можливо, дві. А хочу сказати, що якщо ми у дитячій позиції, то у нас повний флакон. У нас є всі. У мене були всі. От всі ці звички у мене були. Я і ображалася, я і знецінювала себе, і порівнювала себе. І теж сподівалася, що хтось допоможе. Але от зріла особистість – це людина, яка опирається на себе, в якої є опора на себе. І тому інша людина не впливає на твоє ставлення до себе. Вона може думати що завгодно, вона може говорити так, як вона хоче, а ти знаєш себе, ти знаєш, що для тебе цінне, і ти опираєшся на себе. Дякую, що сьогодні були зі мною у прямому ефірі, у такий якби незапланований час. Так з'являється світло.
Знову ж таки, пристосовуємося, проявляємо гнучкість до тих подій, які відбуваються зараз. І якщо ви приєднаєтесь сьогодні до курсу ролі жінки і дружини, то отримаєте бонус. Це симптоми голос тіла, відеоурок, який допоможе вам розібратися, що якщо є якісь приховані вигоди хворіти, ви їх зрозумієте. І що я хочу сказати, що дуже часто, коли, наприклад, ми пропрацьовуємо в особистій роботі, ми пропрацьовуємо батьків, мої клієнтки починають хворіти. І таким чином ми дістаємо причини, вторинні вигоди хворіти. Тобто уникати дивитися туди, де боляче. І таким чином, коли цей етап проходиш, то теж зникають певні симптоми. Тому зустрінемось з кимось на курсі. Акція триває до 20 липня. 20 липня 1991 року ми з чоловіком одружилися, церковний шлюб ми взяли. Да, в мене були дуже сумні події перед цим, але тим не менше ми разом вже прожили з ним 33 роки. Тому до зустрічі вже завтра. До побачення.